Люди по-різному реагують на зміни в погоді. Через різкі коливання температури організм людей не може швидко адаптуватися до зовнішнього середовища. Як розповіла лікарка Юлія Гречко, зараз ситуація з ковідом в Новогродівській територіальній громаді більш стабільна. За лютий місяць було зафіксовано п'ять випадків ковіду. Проте з сезонними захворюваннями ситуація інша.
З ковідом вона більш спокійна, зараз більше от сезонні, ну, вірусні інфекції з проявами ларинготрахеїта або трахеобронхіта зараз дуже часто. Люди високотемператури, з температурою тридцять дев'ять і, і вище до сорока, погано збиваються, з сухим кашлем, з такими проявами. Але теж ось ці респіраторні зараз останній ось цей тиждень пішло трошки на спад. Тобто пік от по тижня три тому як почався, і от, от він був. Ну, тобто, поки люди не перехворіють або не виро-, ну, не вироблять імунітет.
За словами медикині, вакцина проти ковіду у лікарні є в наявності. Проте на сьогоднішній день ажіотажу серед людей немає.
Вони приходять партіями дуже часто, ми приходять, інколи люди, коли прийшли, звернулися, але її на даний час немає в наявності, вони записуються, як тільки вона приходить, їм дзвонять і вони приходять, одразу вакцинуються. Тобто єдине, щоб вони в цей період не хворіли, ну, у них не було високої температури, тоді не рекомендується робити вакцинацію. А так, да, вона, ну, є вакцина, вона приходить.
Найчастіше на прийом до лікарів з сезонними захворюваннями звертаються люди працездатного віку.
Їм з такою температурою дуже важко працювати, з таким сухим нав'язливим кашлем, і вони звертаються. Похилого також є випадки, але там такий контингент населення, що якщо їм не потрібен лікарняний, вони лікуються самостійно, і вже потім, коли вже пролікувались тиждень, десять днів, два тижні, вони звертаються до лікаря, тому що вони вже спробували все, що вони могли, могли собі дозволити, і їм не стало краще. Тобто, а от в перші дні захворювання дуже часто звертаються а, маленькі діти і люди, які от працюють, навчаються, тому що, ну, їм вони нетрудоспособні стають на цей період захворювання.
Також лікарка нагадала декілька простих порад, які допоможуть мешканцям уберегти себе від сезонних захворювань.
Активний спосіб життя, збалансоване харчування і, ну, навіть той вітамін С можна поприймати, він, ну, і гірше не робить. Його дуже важко зробити, щоб було передозування їм, і тому і він а, покращує імунітет.
Бережіть себе та будьте здорові. Знімальна група телебачення Капрі з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюс.